Івано-Франківськ у перспективі може самостійно забезпечувати себе необхідною енергією і має для цього необхідні можливості як наукові, так і технологічні, переконані в Інституті розвитку міста «Новий Івано-Франківськ». Щоб довести це, разом з владою Прикарпаття організовано наукову конференцію «Енергоефективні технології України». Далі у сюжеті. За словами представників інституту, який, нагадаємо, створений за ініціативи народного депутата України Олександра Шевченка, наразі у процесі розробки програма «Івано-Франківськ – енергоефективне місто», в рамках якої владі та відповідним службам запропонують ефективні проекти, аби місто стало енергоощаднішим.
Головна мета сьогоднішньої конференції – це зібрати професіоналів, які в змозі запропонувати модель дійсно енергоефективного міста, де енергію можна отримувати будь-що – сонце, повітря, земля, навіть відходи життєдіяльності нашого міста. Як приклад хочу привести, що навіть у странах Скандинавії сміття закуповується у сусідніх державах і використовується для забезпечення електроенергією та теплом цілих міст.
І таких прикладів впровадження альтернативних видів енергетики у розвинутих країнах світу з кожним роком все більше є. Україна ж поки що перебуває на газовій голці Росії, субсидуючи таким чином ворога, хоча має розроблені власні енергоефективні технології.
Україна має сучасні енергоефективні екотехнології, які можуть змагатися повністю з європейськими і є набагато дешевшими. Ці технології можуть доповнити е, стратегію України розвитку до дві тисячі тридцятого року в секторі альтернативної енергетики.
Де задіваємо тему біоенергетики, виробництва біопалива, де займаємо тему державну програму стратегії розвитку дві тисячі тридцять України, займаємо програму «План дій України до дві тисячі двадцятого року», а це є заміна котлів на тверде паливо, це є саме виробництво екологічно чистого, альтернативного виду палива і альтернативної енергетики.
Науковці мають надію на співпрацю із міською владою Івано-Франківська, адже реалізація відповідної програми – це не тільки енергоефективність міста у майбутньому, це уже нині можливість залучення нових інвестицій та створення додаткових робочих місць.